Hello everyone! Всім привіт! З вами Вероніка, і ми продовжуємо вивчення англійської. Сьогодні з вами розберемо базовий час, з якого часто починають вивчення, і це Present Simple. Перше. Загальновідомі факти. Використовуються для опису загальновідомих істин, наукових фактів, явищ природи і того, що, за вашою думкою, є завжди незмінним. Наприклад, every 12 months the Earth circles the sun. Кожні 12 місяців Земля робить коло навколо Сонця. Або Snow consists of water. Сніг складається з води. Або Cats like milk. Коти люблять молоко. По-друге, для вираження дій, що регулярно відбуваються або часто повторюються. Часто це звички або щоденний розклад людини. For example, наприклад, I wake up at 8 a.m. Я прокидаюся о 8 ранку регулярно кожного дня. He runs 10 kilometers every morning. Він пробігає 10 кілометрів кожного ранку. Or when does she usually come home? Коли вона, звичайно, приходить додому? І третій варіант використання – це запланована подія в найближчому майбутньому. Найбільше він використовується у такий спосіб в розмовах про розклад громадського транспорту. The train leaves tonight at 6 p.m. Потяг відходить сьогодні о 6 вечора. Or the bus doesn't arrive at 11 a.m. It arrives at 11 p.m.
Автобус не прибуває в 11 годині ранку, він буде в 11 годині вечора.
В розмовному реченні Present Simple утворюється за допомогою додавання іменника та дієслова в першій його формі. При цьому варто мати на увазі, що при утворенні з займенниками третьої особи однини, це в нас he, she, it, він, вона, воно, до дієслова обов'язково потрібно додавати закінчення s. Наприклад, я граю в футбол буде I play football, він грає в футбол he plays football. У питальних реченнях використовуються допоміжні дієслова do, does. Їх потрібно ставити на початок речення. Do використовуємо з I, you, we, they, does із he, she, it. Давайте подивимось на приклади. Do you go to school? Чи ти ходиш до школи? Or does she swim? Чи вона плаває? Заперечне речення утворюється за такою формулою. У нас є іменник, якась людина, потім do, does, до них додаємо заперечну частину not і дієслово. Допоміжне дієслово does так само he, she, it, він, вона, воно, і do з іншими.
І також дуже часто їх скорочують. Do not і does not перетворюються в don't or doesn't. Давайте подивимось на приклади. Я не граю на гітарі. I do not play guitar or I don't play. Він не ходить до університету. He does not go to the university or he doesn't go. Для кожного часу в англійській мові є певні маркери. Тож давайте подивимося, які у нас ідуть до Present Simple. Так як дії у нас регулярні або повторювані, ми будемо використовувати такі слова, як always, often, usually, sometimes або never. Завжди, часто, звичайно, інколи або ніколи. І дуже часто використовуються слова з every, every day, every week. Кожного дня, кожного тижня. Twice a week, twice a month, двічі на місяць, може twice a year, двічі на рік. Or on Monday, в понеділок, or on Fridays, по п'ятницях. А тепер давайте тренуватися. Я даю вам речення, і я хочу, щоб ви зробили з нього стверджувальне, заперечне і питальне речення. Давайте подивимось. Я вивчаю англійську. Зараз поставте на паузу і подумайте, як ви це перекладете. І в результаті ми отримуємо: я вивчаю англійську. I learn English. Заперечне речення: я не вивчаю англійську. I don't learn English. І питання: Do I learn English? Чи вивчаю я англійську? І давайте спробуємо для він, вона. Пам'ятаємо, у нас там особливе правило. Вона танцює на вечірці. Ставимо на паузу і думаємо, як ми це правильно скажемо. Стверджувальне речення буде She dances at the party. Negative. Негативне. She doesn't dance at the party. Або питання Does she dance at the party? Більше речень для практики ви знайдете у вправі під відео. Важливий нюанс, який маємо запам'ятати. Все, що ми розібрали про допоміжні дієслова do or does, це стосується до використання лише з дієсловами. Але що ж робити з іншими частинами мови? Давайте розбиратись. У нас існує чарівне дієслово to be – бути, яке в теперішньому часі перетворюється на am, is або are. До нього ми додаємо іменники, прикметники або якісь місця. І тут важливо запам'ятати, am завжди використовуємо з I. I am. I am a teacher, I am nice, I am here. Я викладач, я мила, а я тут. He, she or it, він, вона, воно використовуємо обов'язково зі словом is.
For example, Pete is smart. Піт розумний. She is so beautiful. Вона така гарна. Or it is in my home. Це щось в моєму будинку. And you, we, they, ти або ви, we і they – це ми або вони, використовуємо зі словом are. We are in Lviv. Ми є, ми знаходимося у Львові. We are tired. Ми втомилися. В заперечних реченнях частка not ставиться одразу після дієслова be. І у повсякденному мовленні часто використовується скорочення is not, isn't, are not, aren't. Важливо запам'ятати, що в сучасній англійській мові не існує скорочення am not, amn't. Такого немає. Але часто використовується скорочення I'm, I'm not, I'm not. Давайте подивимось на приклади. I'm not perfect. Я не ідеальна. He isn't here. Його тут немає. It is not your business. Це не твоя справа. We aren't so different. Не такі ми вже й різні. They aren't Americans. Вони не американці. Питальні речення з дієсловом to be, наші am is are, утворюються за допомогою переносу be на початок речення перед підметом. Am I in the theater? Я в театрі? Is it dangerous? Це небезпечно. Are you ready? Ви готові? Тож, пам'ятаємо, якщо робимо питання, на перше місце ставимо do або does, якщо питання стосується до дієслова, або am is are, якщо питання стосується іменника, прикметника або місця. І останнє, що ми сьогодні розберемо, це питальні слова. Вони нам потрібні, щоб зробити наше питання більш конкретним, і вони не змінюють порядок слів. Все як у звичайному питанні. Спочатку дієслово, потім іменник. Тож давайте розбиратись. Перше питальне слово how, як. Дуже, думаю, часто чули фразу how are you? Як ти? When, коли, питаємо про час. When do we meet? Коли ми зустрічаємося. Where, де, питаємо про місце. Where am I? Де я? What, що, питаємо про якісь предмети. What day is it today? Який сьогодні день? Who, хто, питаємо про людей. Who are you? Хто ти або хто ви? Which, який, котрий. Which wine do you want? Яке вино ти хочеш? Why, чому? Why are these people here? Чому ці люди тут? How often? Як часто? How often do you go to the gym? Як часто ти ходиш в спортзал? Or how much or how many? Про скільки? Much до незлічуваних, many до злічуваних. Якщо не знаєте, що це таке, подивіться минуле відео про артиклі, там я пояснювала цю тему. So, how much is the fish? Скільки коштує риба?
Ось і закінчився наш урок про простий теперішній час. Пам'ятайте, що ми використовуємо цей час для позначення звичок, розпорядку дня та фактів. Тренуйтеся складати речення у вправі та тестах під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!